Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас новинка — електровелосипед Elwinn Wolf. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче насолоджуватись їздою як по місту, так і по бездоріжжю. Наше відео буде складатися сьогодні з декількох частин, як завжди. Спочатку ми зробимо невеличкий відеоогляд по технічних характеристиках, потім ми зробимо невеличкий тест-драйв, а в кінці підіб'ємо підсумки. Електровелосипед Elwinn Wolf відрізняється від звичайних велосипедів тим, що він має потужний електричний двигун. Він може мати, давайте подивимось чуть-чуть назад, як 800 ватний двигун, так і 1000 ватний двигун. В даному випадку з цього боку станемо, буде краще видно. Це двигун 1000 Вт. 1000 ватний двигун забезпечує додаткову підтримку під час подолання важких ділянок маршруту, під горку. Завдяки такій своїй потужності електровелосипед Elwinn Wolf з моторколесом 800 чи 1000 Вт дозволяє легко подолати підйоми, нерівності дорожнього покриття. Також він ідеально підійде для подорожей по місту, також забезпечить швидке та ефективне переміщення в заторах. Ви будете об'їжджати всі затори без проблем, доїдете до місця призначення швидше, ніж на будь-якому автомобілі. Це особливо стосується киян. Інженери ElWinn Motors врахували всі побажання покупців та поставили спереду передню вилку подвійну і дискову гальмівну систему, як і спереду, так і ззаду. Така конфігурація присутня у більшості електромотоциклів та забезпечує високу стійкість, контроль і безпеку під час їзди. Також спереду стоїть діодна фара. Вона є сучасною технологією освітлення і дозволяє забезпечити високу якість освітлення вночі, і вона є довговічна. Діодна фара використовує світлодіодні елементи освітлення дороги, що забезпечують високу якість освітлення і знижують споживання електроенергії порівняно, наприклад, з галогеновими лампами чи з лампочками розжарення традиційними. Спереду і ззаду стоять поворотні сигнали. Це ззаду стоять поворотні сигнали і стоп-сигнал. Показники поворотів забезпечують додаткову безпеку під час їзди. Не потрібно показувати велосипедистам, ставити руку в бік, вправо або вліво, щоб показати поворот. Також електромотоцикл Elwinn Wolf обладнаний Великими шинами 26 дюймів. Вони є досить широкими. Завдяки таким колесам і електродвигуну від 800 до 1000 Вт ці шини забезпечують високу стабільність та контроль на різних поверхнях, таких як бездоріжжя, гравійні дороги, трава, пісок. Такі шини також допомагають знизити ризик пробоїн, тому що вони розподіляють рівномірно вагу по більшій поверхні, і це знижує тиск, а також зношування шин відбувається слабше, тому що тиск розподіляється, як я вже сказав, по більшій поверхні площі. Це особливо корисно на бездоріжжі, де поверхня може бути нерівною, забрудненою. Широкі шини також дозволяють велосипедисту їздити з меншим тиском в шинах, що забезпечує краще поглинання під час ударів та допомагає зменшити вібрацію при їзді на нерівних поверхнях. Електровелосипед Elwinn Wolf має 7 механічних швидкостей. Вони отут переключаються. Зараз я, можливо, не видно. Ну, це в ручному режимі. І також обладнаний 5, зараз ми включимо. 5, зараз включається автоматично перша швидкість і переключаються швидкості тут плюсиком, плюс вверх 5 електричних швидкостей. Механічні швидкостя це від Shimano, електричні це двигун від ElWinn. Також можна їздити тільки на електричній швидкості. Це ви просто крутите ручку газу, ви подивитеся в кінці відеоогляду, і можна їхати на будь-якій швидкості механічній і на будь-якій швидкості електричній, і в будь-якому поєднанні. Відповідно, все дуже просто. Це означає, що велосипедист може вибирати, наскільки він швидко хоче їхати, використовуючи електричний допоміжний режим чи їхати повністю на електричному режимі. У комбінації з механічними швидкостями електричні швидкості дозволяють велосипедисту легко змінювати темп та швидкість. Давайте я вам покажу ще, які є в конфігурації. Так, він показує швидкість. Я не знаю, чи буде добре вам видно. Також ми натискаємо один раз, показує пробіг, вольтаж показує. Зараз 46,7 вольта. Зверху показує заряд батареї. Це тимчасовий пробіг від моменту включення. Годину показує, ну її треба <laughs> налаштувати.
І загальний кілометраж, одометр. Як ви бачите, я вже проїхав 8 кілометрів. Це якраз я робив тест-драйв. І ви його побачите в кінці відео. А trip – це тимчасовий пробіг від точки А до точки Б. Перемикання швидкостей відбувається плюс-мінус, як я вже сказав. Ручка газу тут. Коли ми відключаємо повністю 0 швидкість, ручка газу не буде активною. Ви її крутите, а вона не активна. Гальма з правого і лівого боку, вони йдуть, регулюються. Коли ви натискаєте гальма, ну, зараз включений поворот, як ви бачите. Це поворот динамічний. Повороти йдуть динамічні. Дискові гальма як спереду гідравлічні, так і ззаду. Вони досить цепкі. Тут стоїть акумуляторна батарея. Зараз я вам покажу її. Щоб витягнути чи поставити акумуляторну батарею, ми беремо, відщолкуємо фіксатор, отак, і відтягуємо на бік його. Відповідно, рама дозволяє, що її можна розкласти, розложити. Відповідно, тут є підніжка спеціальна для того, щоб можна це все робити одній людині. Мені просто незручно робити, тому що мені треба і відео знімати, і розкладати. Однією рукою незручно це все робити. Відповідно, ми розкладаємо електровелосипед, засовуємо акумуляторну батарею сюди і складаємо її на місце. Це займає буквально декілька секунд. Потрібно просто дві руки. Встановлюється така акумуляторна батарея. Довжина в неї 43 см, ширина 10 см, товщина 4 см. Важить вона десь в районі 6 кг на 15 Ах, 48 вольт. Вона засовується в корпус електровелосипеда і легко знімається. Повороти вправо-вліво, світло включається, виключається. Включили світло. Досить добре освітлення. Сигнал. Сигнал неголосний. Тут йдуть ключі для того, щоб замикати батарею на ключ, щоб ніхто не міг його витягнути в акумуляторну батарею, тільки ви. Подвійна гідравлічна вилка, а ззаду, вірніше посередині, стоїть отака гідравлічна моношок, який робить ваше переміщення ще більш зручнішим.
Він глушить всі коливання нерівності від дороги. Також сидіння досить м'яке. Воно також з пружинами, також додаткова амортизація. Сидіння регулюється по висоті. Ну, це як у всіх взагалі велосипедів, тобто цього можна було навіть і не говорити, це само собою зрозуміло. Але воно досить м'яке, ергономічне, педалі також досить зручні, з такими нарізками, щоб нога десь не зіскочила з педалі. Виконання по швах, дехто просить, і загальне виконання. Максимальний тиск в колесах може бути 2,5 атмосфери. Тут вказано в максимальний тиск 35 PSI, це максимальний тиск в колесах 2,4 атмосфери. Друзі, а ми далі продовжуємо акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео та запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд і зараз ми зробимо невеличкий тест-драйв. Так. Тут, як ви бачите, є зараз включається зі старту перша швидкість. На поганій дорозі ми будемо їхати з поганою швидкістю, з малою, верніше, <laughs> швидкістю. Є 7 механічних швидкостей і 5 електричних. Давайте спочатку на першій. Перша швидкість — це вона підхоплює, але потрібно трохи підкручувати ногами. Це економ режим, еко. Якщо ж ми включаємо, наприклад, збільшення швидкості, зараз друга. Відповідно, так само економ режим, тільки трохи слабший. Третя швидкість.
На третій швидкості він вже сам хоче їхати повністю, але не на великій швидкості. Підхоплює ріжче. Я зараз не кручу, але він спадає, вимикає двигун, є певне обмеження. Якщо ж включаємо п'яту швидкість, треба підгазовувати, щоб він їхав. Тут ручка газу. Так, пропускаємо. На п'ятій швидкості розганяємось. Розганяється до 42 км за годину, до 42 вже з половиною. Ми не крутимо педалі взагалі. Їде, вітер шумить, їде чудово, 42 км за годину. Це під невеличку горку, при тому, що педалі взагалі не крутяться. Гальма чудово відпрацьовують, досить хвацькі. Зараз ми розвернемося і поїдемо назад. Тут, так, як бачите, така вже знову не дуже добра дорога. Буде видно по мікрофону, якщо стабілізатор не відпрацює. Але чудово відпрацьовують широкі колеса, вони м'якші і подвійна вилка. Подвійна вилка теж дає своє. Давайте крутимо пару раз педаль, щоб подивитися, як він. Ну, якщо з педалями тут він набирає швидкість. Зараз ми будемо в інший бік крутити, покрутимо педалі. Я не спортсмен, в принципі, такий. Так. Зупиняємось. Ми включили поворот. Показую, повертаємо наліво. Повороти виведені як спереді, так і ззаді.
Включаємо зразу з місця, пропускаємо людей і можна газувати. Швидкість 42 тримає, якщо не крутити. А крутити не хочеться, бачите, вони стоять. Так, не встигнемо. Я людина. Встигаємо. Не крутимо педалі. Чомусь не хочеться крутити педалі взагалі. Для того тим і класно електровелосипед, що коли є бажання, можна покрутити. А коли бажання нема, можна і так їхати. Один-два рази там після старту, а так насолоджуєтеся поїздкою. 42 тримає постійно, 42,8 поки. З горки, ясно, він буде розганятися. Ми їздимо всю по рівній місцевості. Дорога тут. Дякую за те, що передивилися відео до кінця. Поставте запитання під відео, як вам тест-драйв чи будь-які інші запитання. Дякую вам за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.